Ви колись відчували, як серце починає шалено битися без причини, долоні пітніють, дихання частіше, панічна атака підкрадається тихо, як спам у понеділок. І в цей момент вам здається, що допоможе лише чарівна пігулка або тиждень на Балі. Е, Але є рішення ближче, ніж ви думаєте. Ваш власний спа-басейн. Тепла вода розслабляє м'язи, а гідромасаж впливає на нервову систему, наче кнопка «Reset» для мозку. Це не просто розкіш, це спосіб повернути собі спокій, рівновагу і контроль. У SpaGalaxy ми створюємо СПА, які лікують не лише тіло, а й емоції. Ви просто занурюєтесь, і хвиля тепла витісняє тривогу. Дослідження доводять, регулярне занурення у СПА знижує рівень кортизолу, гормону стресу. Тож замість чергової валер'янки спробуйте п'ятнадцять хвилин у своєму басейні. Це не просто релакс, а це терапія у вас вдома. Звертайтеся в SpaGalaxy, ми допоможемо підібрати СПА, яке стане вашим персональним антистресом. І підписуйтеся, щоб дізнатися, як вода може змінити ваше життя.